Всім привіт! Друзі, сьогодні у нас анбоксинг чергової гострої обновки з Японії. Подивимося. Це якось не дуже надійно запаковано цього разу. Zero Tolerance. Ну така от красуня сьогодні. Зіна 0350. Подивимося ближче, а потім пару слів про цей чудовий ніж.
Отже, друзі, Zero Tolerance 0350 ST сьогодні на моєму каналі. Це вже, можна сказати, класика від Zero Tolerance дизайна Кена Оніона. Модель 0350 – це одна з моделей, завдяки яким Zero Tolerance взагалі набула такої, я б сказав, шаленої популярності серед ножової спільноти. Класична модель – це трохи зменшена, якщо я правильно пам'ятаю, десь на 10% модель 0320. Більш компактна, більш зручна, більш легка. Модель ця виробляється з 2009 року і по теперішній час. І було досить багато варіантів виконання цього ножа з різними варіантами і покриття, і руків'я. Наскільки я пам'ятаю, також щось там більше 30 різних варіантів. У даному випадку у нас ZT 0350 у напівсерейторному виконанні, чорна G10 на руків'ї і чорне DLC покриття на клинку. Клинок цього ножа з CPM S30V. Так, звичайна порошкова сталька, вже <clears throat> далеко не топова, але гарний середній рівень. Цікавий серейтор, так би мовити, фірмовий Zero Tolerance, такий напівокруглий. Я, звичайно, звик більше до Spider Edge, але і така форма серейтора за відзивами дуже ефективна. Так, щодо <clears throat> взагалі самого ножа. Ну, мої, скажімо так, враження. Він досить невеликий і, незважаючи на те, що така от форма, ну, на перший погляд, якась трохи, <laughs> ну, не знаю, як це передати, така якась з такими кутами, але це тільки на перший погляд. Лягає цей ніж дуже зручно. Єдине, що необхідно зазначити, що тільки таким от так званим фехтувальним хватом. От. Ну, може, іще зворотнім. Тут в правильних місцях розташована насічка на торці руків'я і отут зверху. І вона досить агресивна. Тобто, коли якщо так от прижати пальця, ну, бачимо навіть відбиток <laughs> від неї. Конструктивно ніж <clears throat> також досить цікавий. В ньому реалізований так званий асіст. Як називають самі Zero Tolerance, це система Speed Safe. Тобто це, так би мовити, ніж напівавтоматичний. З цього боку під накладкою руків'я розташована пружина, яка у нас сама відстрілює клинок, як тільки ми натискаємо на плавник фліпера. Якось так. <clears throat> Це найзручніший варіант відкривання ножа, але також кому зручніше, можна використовувати оці шпиньки. Хоча, на мій погляд, ну, так воно не дуже зручно, і шпиньок тут в першу чергу виконує роль стопорної бонки. Сам ніж зібраний дуже акуратно, дуже надійно. Ну, зверніть увагу тільки на товщину цих лайнерів. Ну, замок у нас liner lock. Все просто чудово, ну, зібрано. Тут до якості збірки в мене взагалі немає ніяких претензій. Бекспейсер пластиковий і невеличка металева кліпса. <clears throat> Ця модель, ну, конкретно цей ніж з ранніх випусків, серійний номер в нього 5283, тобто це перші 6 тисяч ножів, ну, 5 тисяч з невеличким там. Ну, от. І на старих випусках кліпса ще така от воронена чи оксидована якась. В сучасних варіантах цього ножа кліпса вже фарбована і за відзивами вона швидше облазить, оця фарба. От. Також цей варіант відрізняється від сучасних і структурою накладок з G10. Вона Тобто ця от насічка, вона більша, вона більш агресивна. От, вона має трохи іншу структуру, ніж сучасні варіанти цього ножа. Ну, от. Гарно це чи не дуже, ну, тут вже у кого які смаки. Мені подобається саме така от велика агресивна насічка, ну, в сучасних вона якась така прилизана трохи. Хоча для кишені, звичайно, <laughs> буде краще нова, тому що ця дійсно така агресивна. От. Треба трохи звикнути до цього ножа, якщо ви раніше не користувались ножами з асістом. Ну, перш за все, однорукому закриванню цього ножа, тому що коли ми закриваємо, то тут вже починає працювати пружина, і потрібно докласти невеличке зусилля, щоб скласти ножа. Ну і коли ми відкриваємо, також це, ну, прикольна система, до речі, мені подобається. Хоча є і люди, котрим таке не до вподоби, і вони бажають відчувати, як відкривається їх ніж, відчувати саме це зусилля, яке вони докладають. Для таких випадків ця система Speed Safe, вона може бути прибрана. Тобто розбираємо ножа, знімаємо цю пружинку. От, і <clears throat> в такому випадку у нас також все продовжує працювати. Фіксація ножа в такому випадку здійснюється вже за рахунок кульки детента. Вона тут така невеличка, сталева. От. І взагалі запирання, так би мовити, ножа, перш за все, здійснюється все ж таки за рахунок пружини. Ну, механіка також ідеальна, тут нема до чого придратися. Ken Onion Design 0350 ST. Що ж, друзі, <clears throat> така от класика від Zero Tolerance, модель 0350 ST сьогодні на моєму каналі. Мені ніж дуже сподобався, хоча взагалі мої смаки трохи відрізняються, як ви знаєте, я перш за все поціновувач продукції компанії Spyderco. Але це дійсно вже, можна сказати, своєрідна легенда в ножовій спільноті. Ну, от. І для поціновувачів Zero Tolerance ця модель може бути однією з найкращих. Ну, це виключно на мій погляд. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.